Трохи з більшою повагою.
Я намагаюсь уникати марнотратства.
Єбать.
Мова із повагою забирає більше часу та енергії.
パートナー ということは そ れだ け喋る 時間も多い。
Оскільки ми партнери, ми будемо проводити багато часу за розмовами.
例えば、お 願いしますと頼 むで はそれぞれれい て んきゅう びょう と れいてんさんびょう。
Наприклад, чи не будете ви ласкавими та можеш потребують нуль цілих дев'ять та нуль цілих три секунди відповідно.
実にれいてん ろくびょうの差。
Це величезна різниця нуль цілих шість секунди.
いちにちにじゅっ かい、君に 頼 み事 をすれば、年 間でにせんび ょう 程度の 短縮が 実現できる。
Припускаючи, що я буду питати у тебе щось десять разів на день, це може забрати до двох тисяч секунд за весь рік.
にせ んびょうを 分換算すると約 さんじゅうさん。
Переведи дві тисячі секунди у хвилини, а це приблизно тридцять три хвилини.
さん じゅうさんぷんで 何ができ るかは個人差があるが、やは りこの差は大きい。
Що може зробити людина за цей період? Але це все одно величезна різниця. Саме тому давай не концентрувати уваги на таких тривіальних речах, а натомість направити свої сили на слідство.
故に、く だらんことにこだ わってないで、捜査 に全力を尽くす。アモン上。
Слідчий Амоне.
Ого, неймовірно. Певно, це тому, що вона донька Мадо. Не впевнений, що ми спрацюємося. Ну, спершу запроси її поїсти. Коли ви вип'єте та поговорите, впевнений, ви порозумієтеся. Я знаю.